Готовий?
Так.
Привіт, друзі! Я LEGUN Роман, ви на каналі Натуральний камінь. Я зі своїми колегами по роботі, своїми друзями, з товаришами, однодумцями, просто хорошими людьми сьогодні заперлись в глушину Карпатських гір в пошуках унікального супер-суперового каменю. Про нього я, я багато чув. Правда, майстри не видають свої таємниці. І місце знаходження, географічне місце, де, де цей камінь є, я до цього часу не знав. Ми знайшли. За, заодно використали цей похід, щоб провірити, чи вже є гриби, чи грибний сезон почався. Отож, я знайшов камінь, назвемо його, я не знаю його назви, якийсь карпатський гірський камінь. Унікальний, назвемо його там ПЕРЛИНА БАНДЕРШТАТУ. Е, щоб менше ви мене слухали і менше на мене дивились, дивіться на камінь. Отож, тут я, тут я зібрав е, най, най, такі найтиповіші зразки каменю. Тут почнемо з, з каменю, унікальність якого я мушу намочити, тому що я мушу намочити і трохи відмити, бо він грязний. Отож, почнемо з цього. Крім того, що в нього незвичайний рельєф, просто незвичайний, так якби віск свічки на, натопився. У нього є прожилки кварцу. Він ще не до кінця відмитий, оці, цей з цього боку. До речі, будь-який камінь береш, з любого боку він красивий, що, що кольором, що рельєфом. Цей глибокі тріщини, просто глибокі тріщини, насичений темно. От такий камінь. Глибокі тріщини, але він галтований або укатаний самою природою, і я не знаю, що з ним відбувалося, ми його відкопали з ґрунту, а не з ріки взяли. От такі тріщини, він так якби от порізаний ножем, суперово. Дивіться на цей камінь. Я вже казав на прикладі цього каменю, ціни йому немає. Такому каменю ціни немає. Я просто, я просто в шоці від краси цього каменю. Е, наступний камінь. Зверніть увагу на, на цей камінь. Його тут багато, і цей кварц в цьому, в цьому місці просто його дуже багато. Якщо це кварц, наскільки я розумію, от від когось чув, що це кварц, не знаю, спеціалісти розберуться. Наступний камінь. Той самий, от його можна назвати старий камінь. Маса кварцу, тріщини, розрізи, просто бомба. На, наскільки він рівний, та його тут рівного просто валом.
От дивіться, яка площина. Настільки рівний, що ним можна, от з торця візьми, ним можна з успіхом оздоблювати е, чи фасади, чи цоколь, де потрібен саме рівний і тонкий камінь, або сходи, сходову клітку. Наступний камінь. Це той самий з кварцом, просто бомба. Просто бомба. Я... Ти кайфуєш від нього? Як ми кайфуємо від нього. Наступний, я вже не буду мити, тому що він сам про себе все говорить. От. Е, дуже великий вибір бутового каменю, тобто такого каменю, з якого можна мурувати е, мури, огорожі. Зараз я покажу вам, як він в ріці є. Ну і, і так далі, і тому подібне. Просто унікальний рельєф каменю і колір. Просто унікальний. Такого каменю я не зустрічав. Навіть той камінь, що, що мені зустрічався, не такий красивий. Отож, зараз, зараз я пофотографую камені. Е, ви так під музичку, звичайно, в стилі рок, подивитесь е, і оціните цей камінь. І місце, де воно знаходиться, ми ще раз наголошую, ми в важкодоступному місці в Карпатах. Я пропоную ось що. Наступний наш об'єкт, це буде об'єкт з використанням цього каменю. І, і я зроблю все можливе для того, щоб збудувати тільки саме з цього каменю, щоб вам продемонструвати всю красу і унікальність як каменю, так і нашої роботи. Отож ми е, група, отож ми приватне е, підприємство «Натуральний камінь» пропонуємо вам не тільки подивитись на цей камінь, а також е, ви маєте унікальну нагоду замовити в нас камінь, е, там, чи самовивозом, чи ми доставимо вам камінь. Е, камінь, якого, скажімо так, у вашому місті немає. Чи то Львів, чи то Чернівці, чи то Київ. Каменю нічого подібного у вас немає. Ціну ми, звичайно, поговоримо на місці. Може, я вам подарую, бо я дуже добра людина. Все, дякую вам за увагу. Е, обов'язково підпишіться на цей канал. З вами найкраще були LEGUN Роман, майстер Петро. Покажи Петра. І, і майстер Тарас. Ми, ми найкращі майстри Бандерштату, ми, ми охоронці цього лісу. І людям, в кого злі наміри, не радимо сюди заходити. Щастя вам, успіху, здоров'я, будьте здорові.